Військові проти цивільних у дружніх перегонах. Прикарпатські нацгвардійці боролися із мешканцями Івано-Франківська у змаганнях з кросфіту. Хто був витривалішим, дізнавайтеся у сюжеті, що попереду.
Кросфіт ще маловідомий вид спорту в Україні, проте військові вважають, він допомагає розвивати витримку та фізичну вправність бійців.
Кросфіт він найбільше підходить для того, щоб підготувати військовослужбовців для успішного виконання бойових завдань. Ми за максимально короткий час задіємо максимальну кількість м'язів.
Військові Національної гвардії приходять тренуватись, адже їм служити треба в армії, їм треба робити якісь певні перепони долати. А спорт якраз заставляє, закалює в ньому силу духу, волю до перемоги.
Для змагань розробили вісім спеціальних вправ, виконували їх бійці на швидкість.
Ми звертали увагу на те, що найбільш потрібно військовослужбовцям під час виконання бойових завдань. Наприклад, це от підняття по канату. Під час здійснення евакуації з допомогою евакуаційного ремня військовослужбовці можна одному надавати допомогу, витягувати його там з поля бою. Також це підтягування на перекладині, теж це одне із базових вправ військовослужбовця.
Аби взяти участь у змаганнях, охочі цивільні мали зробити благодійний внесок.
Постійно беру участь в благодійних заходах, постійно, навіть якщо якісь благодійні заходи, наприклад, там концерти і так далі, завжди відбуваються якісь донати на підтримку військовослужбовців. Знаю, які вправи, не знаю, певно, на жимі може бути перевага, того що це вправа, якби, якою я постійно займаюся в залі, тому, можливо, поталанить там.
Бійців Національної гвардії та місцевих мешканців розділили на дві окремі команди. Змагалися вони паралельно, виконуючи однакові завдання та нормативи.
Щоб стати сильним, витривалим, цей вид спорту якраз чудово підходить під ці критерії. Я хочу дуже сильно провірити свої сили. Як кожен спортсмен, основне, що він любить, це він любить змагатися. Ну і тут якнайкраще можна позмагатися не тільки з усіма, а навіть з самим собою.
Всього у змаганнях із кросфіту участь взяло сорок людей. Призові місця вибороли військовослужбовці Нацгвардії. Зібрані кошти із благодійних внесків перерахують на реабілітацію бійців.